Все ще 2030 рік, криптозима продовжується. Уже шостий рік підряд світ не був готовий до цього. Будівлі криптоентузіастів, які купили ТОП-3 найфундаментальніші монети, опустили. Багато хто із них не вижив. Все навколо стало сірим і бездушним. Крипта виросте. Так, виросте. Очікуємо. Але ті, які зафіксувались на хаях, заробили мільйони. І вони перебралися на незвідані острови, які мають ще в собі первинне життя, і там, де ще продовжує щось зростати.
Так, ви на каналі Сльози Ефіра, і сьогодні на огляді ТОП-3 монети, які вважаю найфундаментальнішими, і ті, які через 5 років будуть існувати далі. Важливо перед тим, як я пройдусь по кожній із них, і назви проєктів бачили, напевно, з обкладинки, суть не в тім, що це за монети, а чому я їх буду купувати на зберігання. Важливо, коли купуємо ту чи іншу монету, розуміти, як влаштований блокчейн, екосистема, який потенціал зростання і не тільки потенціал зростання ціни токена, а самої екосистеми, і чому через років 5 ці монети будуть існувати та функціонувати. Тобто, наше завдання сьогодні купити ті монети в портфель, які через років 5, якщо взяти і розпакувати портфель, ці всі монети продовжитимуть своє існування. Екосистеми будуть розвиватися, ну і я надіюсь, вартість токена буде зростати. А тепер давайте пройдемося по кожній із них. Якщо у вас будуть якісь свої фундаментальні монети, які хочете тримати у довгостроковій перспективі, я вам рекомендую поставити собі питання і постаратися відповісти на них. Перше. Хто створює цей проект? Це дуже важливо.
Звичайна людина, яка звідкись взялась, він не може взяти і почати розробляти справді перспективний і суперфундаментальний проект. Ну ні, звичайно, такі випадки бували, але це дуже рідко і частіше виходить помилитись, аніж влучити в яблучко. Тому ми звертаємо увагу на тих, хто засновник проекту та наскільки великий його бекграунд і його досвіду і авторитетності, чи хватить справді розробити фундаментальний проект. Та те, що буде одним із найбільших в екосистемі криптовалют і блокчейн-технологій. Тому просто задумайтесь, адже багато програмістів люблять розробляти, а особливо токеноміку, і пробують гратися цим та заробляти. Не так багато справді крутих спеціалістів, які раніше щось будували велике, і тепер будують в те, що ми готові вірити як мінімум на років 5. Друге питання – це чи переживе регуляцію той чи інший проект. За 2 роки було покарано більше 100 проєктів на суму 2,5 мільярдів доларів. Тільки вдумайтесь, це велика сума, і, як говорить Гаррі Генслер, голова SEC, йому навіть дуже подобається, і вони одухотворені тим, що можуть так карати проекти. Планують більш агресивно діяти у 2024 та наступних роках. Тому регуляція обов'язково буде. Монета, яка у вашому портфелі, не повинна бути визнаною як цінний папір. Там не повинно бути того, що підходить під ознаку і робить криптовалюту цінним папером. Тому в цьому випадку будуть великі штрафи. Проект може не покрити ці штрафи або паралельно із тим, коли буде оголошено це, заборонити роботу одного або іншого блокчейну. Тому що там були порушені якісь закони, які придумали в 1934 році. Тому важливо вибирати те, що не підходить під регуляцію. Пункт третій. Кількість розробників в той чи іншій екосистемі і блокчейну. Якщо блокчейн суперперспективний, та на ньому працюють декілька програмістів, а капіталізація проекту 3, 5 чи 10 мільярдів доларів, ну очевидно, що це бульбашка. Причому дуже надута. Ну не може три людини зробити щось геніальне. На жаль чи на щастя, всі все розуміють плюс-мінус, хто що робить, інша справа як. Якщо справді є кошти в таких проєктів, чи є команда, який штат і наскільки швидко вони можуть розробити щось нове. Чи не з'явиться хтось, коли в тебе три розробника, а появляється проект, в якого 103 розробника, і вони роблять те саме, тільки більш агресивно. Тому звіт Electric Capital говорить, як сам розвивається криптовалюта і скільки full-time розробників, тих, хто працює на повну ставку в штаті команди.
З топ-проектів, яких бачимо дійсно велике число, які розробляють в тій чи іншій екосистемі, тому це дуже важливо. Можливо, саме тут щось фундаментальне. На ведмежому ринку все падає однаково. То впало на мінус 90% фундаментальний, і якийсь скам впав на мінус 90%. Тільки в одного проекту 1000 розробників працює full-time, а в іншого 3 каліки. Що краще купити? Те, що більш фундаментальне, і це дуже важливо. Пункт четвертий. Звичайно, це не тільки розробники чи голова проекту важливі, но і фонд. Без фондів теж ніяк. Фонди в проекті – це не тільки гроші, а ще й ресурс. Це лістинги на топових біржах, великі партнерства, такі фонди, як Andreessen Horowitz або Sequoia Capital, які інвестували в справді фундаментальні проекти, перспективні, будуть періодично просувати в ЗМІ, партнерства, які дозволяють масштабувати бізнес, інфраструктуру в більших масштабах. Наприклад, є два топові блокчейни. Тільки в одному є фонди, а в іншому ні. Там, де є фонди, вони от домовляються з банками або великими компаніями, такими як Visa або MasterCard. І це дає великі можливості. Тому фонди – це не тільки гроші, а й ресурси. Тому важливо звертати увагу, які фонди і інвестують та готові ризикувати власними коштами в тому чи іншому проєкті. А тепер перейдемо до ТОП-3 монет, які є суперфундаментальними. Звісно, це Ethereum. Вона була на Proof of Work, раніше її майнили як біткоін, а тепер вона на Proof of Stake. І це, правда, менш децентралізовано, но ризик через зелену повістку, енергокризу не повпливають на Ethereum мережу. Цей проект, який створив Віталік Бутерін, там ще багато серйозних людей, і Віталік один із засновників, як Гевін Вуд, теж працювали в Ethereum. Тут працює більше 1800 full-time розробників, які тратять весь свій час на розробку додатків Web3 і смарт-контрактів. І більше 6 тисяч розробників, які теж в якійсь мірі ведуть розробку в Ethereum. І це не шутки. Ця екосистема є визнаною у криптосвіті, велика кількість DeFi, і без Ethereum, в принципі, неможливо обійтись. Тут з'являються L2 рішення, що було б комфортно працювати з NFT, GameFi, DeFi, швидкість блокчейна, ZK ролапи та інші, які покращать Ethereum. Тому Ethereum на першому місці.
Друга монета, звісно, ATom, монета Космос. Екосистема з великою кількістю розробників, які справді розробляють за тим самим звітом. Там працює близько 500 full-time розробників та 1900 так чи інакше розробляють на Космос. Космос на хвилиночку з капіталізацією в 3 мільярда доларів, а у Ефіріум ось така капіталізація. І це набагато більше, ніж в Космос. Тому потенціал його дуже великий. Що таке Космос? Це екосистема L0, на базі якого можуть будувати власні рішення хто хоче. Ядро вони використовують Tendermint, ну його там перейменували, але не суть. Там якраз найважче те, що розробляти має кожен блокчейн. Но нащо розробляти те саме, коли є Космос? Тим паче, якщо кожен, коли буде розробляти свій блокчейн зі своїм ядром, з плином часом це може дуже негативно вплинути. Тим паче тут є фреймворк середовище, в якому легко розробляти, таке як Cosmos SDK, і вже є більше 60 блокчейнів побудовано тут, і більше 253 Web3 застосунків. І серед тих, хто розробляє свій блокчейн на базі Cosmos, є BNB Chain, OKX Chain, Cronos, Secret Network, Oasis, Agoric, NVN, Yumi. Ці всі проекти були на CoinList. А DYDX теж перейшов на Cosmos. А DYDX – це серйозні фонди. Є відмінність ABC протокол. Це те, що дозволяє всім L0 рішенням взаємодіяти разом. Космос і спочатку був кросчейн. Коли створюється окремий блокчейн, він не може спілкуватися з іншими блокчейнами. Треба придумувати мости, а у випадку Космос зразу кросчейн рішення, що є дуже важливим. Наприклад, DYDX створює свій блокчейн, це, звісно, на Proof of Stake працює. І що їм треба? Їм потрібні валідатори. І саме вони забезпечують децентралізацію і безпеку всього L1 рішення. Якщо, наприклад, проект малий, і їм якраз потрібні валідатори, і це, наприклад, дуже затратно, тому Cosmos Hub має велике число валідаторів, які надають любому проекту своїх, ну це так би мовити, пул валідаторів, щоб мережа була децентралізована. І за рахунок Cosmos Hub, які дають своїх робітників на аутсорс, це монета ATom і його токеноміка змінюється в кращу сторону.
І третя фундаментальна монета, звісно, Polkadot. Хто засновник? Гевін Вуд. Він магістр інженерних наук в області систем розробки програмного забезпечення Йоркського університету. Він з Великобританії. Захистив докторську дисертацію. Він розробляв Ефіріум і був першим технічним директором Ефіріум. І саме він розробляв мову програмування Solidity, на якому пишуть смарт-контракти в Ефіріум. І до цих пір мова програмування Solidity є популярною мовою програмування смарт-контрактів. В своєму твіттері вони опублікували пост, що вони не є цінним папером, при тому відмітивши Гаррі Генслера. Скоріш за все, токен DOT переживе регуляцію, а token sale, який вони проводили, відбувався за біткоін. А біткоін, наскільки ми знаємо, це товар. Тому вони нічого не порушували. Ну, звичайно, вони могли й цього не писати, але так як вони зробили з таким засновником, я не думаю, що це блеф. Ще у 2016 році Гевін Вуд казав, що Ефіріум має перейти з Proof of Work на Proof of Stake. І Ефіріум перейшов. Тільки недавно. А він про це казав давно. Тому він справді розуміє на довгій дистанції, що буде потрібно з технічної точки зору ринку. Тут 750 full-time розробників і більше 2500, які програмують на Polkadot. Сьогодні це 480 Web3 застосунків, багато парачейнів, самостійних L2 рішень. Можна сказати, що Polkadot — це те саме, що Космос, тільки зі своїми нюансами. В них є ядро, яке називається Relay Chain, і це теж кросчейн. Там є фреймворк модульний, мова програмування Rust, яка є зрозумілішою, ніж Solidity, але не сильно. В Polkadot ще не все готове для потужного ривка. І ось Гевін Вуд у своєму твіттері публікує пост про XCM V3, міжмережевий протокол, який майже готовий. Що таке XCM? І чому саме це дасть можливий ріст? XCM – це багатофункціональний мережевий протокол, який здійснює обмін не тільки токенами, як в інших блокчейнах, но і даними. Це може бути смарт-контракт або Web3 застосунок. Тільки задумайтесь, ще вчора ми були раді, що токен з блокчейна міг мігрувати в інший, і типа це децентралізовано. У випадку XCM це не просто токен без будь-якого моста.
І це дуже важливо. Міст між блокчейном – це ризики. Там може бути дирка, і багато разів чули, як мости просто зламували. XCM Polkadotовський дозволяє мігрувати даними без мостів. Протокол, який дозволяє не тільки відправляти монету в інший блокчейн, але й смарт-контракт, який при тому буде відправлений з одного блокчейну, а виконуватися в іншому. І це не тільки обмін між парачейнами. Парачейн може обмінюватися з іншими парачейнами через XCM, а можна через Relay Chain, тобто з ядром Polkadot, а може через міст з іншим блокчейном, наприклад, Ethereum. І ще не так давно Ethereum був на Proof of Work. І це не проблема в випадку з XCM. І справді обмін може відбуватися навіть з блокчейном, який на іншому алгоритмі консенсусу. І XCM – це те, що було необхідно Polkadot, те, що було в планах. Тут є крутий засновник, який розумів давніше, як має розвиватися Ethereum, але пішов пілити своє. Тому це заслужено третє місце. Ось такими вийшов ТОП 3 моїх монет. Якщо у вас є якісь свої топові проекти, в які ви вірите, напишіть це в коментарях, я всі прочитаю. І з вами був Сльози Ефіра. Дякую за перегляд та підписуйтесь.